Ну що, народ, вийшов PHP 8.4 минулого тижня. Давайте зробимо коротенький огляд того, що нам завезли нового і з чим нам доведеться працювати. Заходимо на сайт php.net, бачимо реліз 8.4, випущено, прикольно, класно, погнали. Хуки властивостей. Перше, що нам заявляють. Якщо ви до цього знаєте, що таке getter і setter, я думаю, що ви знаєте, що таке getter і setter, то ви розумієте, наскільки у нас великі могли бути класи, коли ми встановлювали для наших властивостей приватних методи для get цієї властивості і для set цієї самої властивості. Тепер нам завезли синтаксис, дуже схожий на те, що ми бачили чи не бачили, якщо ви не працювали у C# і, наприклад, і .NET. Тобто все це стає більш схожим на C-подібну мову, а PHP у нас це нащадок C. Так, і все більше і більше він починає бути схожим на своїх родичів сімейства C. Що і як цим працювати? Бачимо, що у нас є публічна властивість language code у класу locale, є публічна властивість country code, і у цієї властивості, всередині цієї властивості, бачимо, що властивість можемо об'являти всередині дужок curly brackets. Yeah? І тут ми можемо встановлювати як getter, так і setter. Прикольно, прикольно. Тобто одразу ми всередині нашої властивості кажемо, як нам модифікувати те значення, яке ми будемо сетити в цю властивість. Тобто ми вже якісь маніпуляції одразу можемо тут прописати. І замість того, щоб писати певний сетер, і от, наприклад, тут, що ми вказуємо, що нам треба привести все до верхнього регістру, ми можемо це все вкладати одразу в властивості. Прикольно, прикольно, мені подобається. Тобто кількість коду, який ми будемо писати, значно, значно зменшиться. І це, я думаю, буде позитивно сказуватись на читабельності наших PHP класів. Мені це нововведення, чесно кажучи, подобається. Дійсно подобається. Йдемо далі. Асиметрична область видимості властивостей. Так? Що це таке? Ми бачимо, у нас є клас. Він має властивість, але модифікатори доступу public, далі private і set. Тобто одразу public, private і set. Тобто, що це означає? Давайте розбиратися. Перший public нам каже на те, що наша властивість, вона до читання, як на get, так, вона є публічною. Тобто ми можемо її спокійно використовувати, цю властивість, десь поза нашим класом. Тобто можемо викликати, щось з нею, читати з нею дані, потім з ними якось працювати, неважливо. І далі ми кажемо, що на set цієї властивості у нас Ця властивість є приватною, тобто ми не можемо ззовні її десь модифікувати. Ми з нею вже будемо працювати всередині нашого коду, нашого класу. І як приклад бачимо, як це взагалі працює і як з цим працювати. Як на мене, реально прикольно. Знову ж таки, звикати до цього нам доведеться, але це значно зменшить кількість написаного коду і, я думаю, повпливає позитивно на читабельність майбутніх PHP класів. Далі, річ, на яку особисто я дуже чекав. Нам завезли нативний атрибут Deprecated. Якщо ви працювали з продуктами JetBrains, особливо з PHP Storm, ви знаєте, що до моменту, коли нам це завезли, у JetBrains був свій клас, який працював всередині IDE-шок, де ми могли використовувати оцей атрибут deprecated. Раніше ми писали отакий от PHP doc блок, де писали deprecated, писали якийсь меседж, чому там певний метод у нас деприкейчений. Тепер ми можемо використовувати цей атрибут з дуже прикольними властивостями. По-перше, у нас є меседж, ми можемо написати, чому цей метод, наприклад, задеприкейчений, чому його не слід використовувати. І далі since, тобто з якої версії ми його не будемо використовувати. Версія вашого застосунку, вона тут може значитись, і далі розробники, які будуть працювати з вашим кодом, якщо вам потрібно певні методи зробити зворотню сумісність роботи цих методів, то певний час, як мінімум, вони будуть в своїх IDE-шках бачити, чому цей метод не слід використовувати, а слід використовувати певний, мабуть, інший. І, як на мене, ця штука, яка мені просто додасть плюс 100-500 до ефективності роботи, я точно буду цим користуватися. Якщо ви цим користуєтеся, якщо ви цим будете користуватися, напишіть про це в коментарях. Цікаво, скільки нас таких, хто чекав на цю фічу. Особисто я, повторюсь, чекав дуже сильно. Отримали. Супер. Далі ми можемо працювати напряму з XDOM. Нам додали розширення XDOM і підтримку HTML5. Якщо ви з якихось причин досі працюєте не з шаблонізаторами, а напряму з HTML сторінками в вашому PHP-коді, то вам буде зручно, цікаво мати доступ до вашого DOM дерева, використовувати query-селектори, до прикладу, як ми це робили в jQuery. Дуже схоже десь логічний функціонал, як ми з цим будемо користуватися. Так. Знову ж таки, якщо вам це цікаво, я думаю, що ви оціните, заціните це нововведення і вам буде додаткова мотивація працювати з HTML більш досконало, більш швидко і зручно. Так, об'єктний API для BCMath, якщо вам це цікаво, продивіться. Ну, суть в тому, що ми можемо використовувати об'єктно-орієнтовну модель і стандартні математичні оператори під час роботи з числами довільної точності. Якщо ви з такими числами працюєте, вам доводиться з ними працювати, я думаю, що класно буде використовувати ці моделі. Далі нам завезли нові функції array для фільтрів array, для масивів. Я вже забуваю українські слова. Тобто у нас є чотири нових методи: ArrayFind, ArrayFindKey, ArrayAny, ArrayAll. Кожен з них приймає в себе масив, приймає callback, за яким фільтрувати можна елементи масиву. В документації, думаю, що ви можете зайти почитати, як це точно працює. Приклади у нас є. Ну, як на мене, чим більше таких зручних інструментів, тим прикольніше. Тобто ми можемо працювати все більш зручніше з масивами, як це потрібно. Як ми на це очікували. От, отак. Далі, специфічні аналізатори синтаксису SQL для драйверів PDO. Якщо ви напряму працюєте з PDO, думаю, вам буде це корисно, це точно. Особисто я очікую ці аналізатори десь всередині, наприклад, в Laravel до Eloquent, до Query Builder. Я думаю, що під капот це все в нових версіях Laravel позавозять і будемо цим користуватися. Тепер ми можемо звертатись до методів чи властивостей класу, коли ми його ініціалізуємо через new, без, як я їх називаю, батьківські дужки. Тобто ми можемо напряму ось таким от чином звертатися до новоствореного класу. Насправді, навіть зі своїми колегами це ми активно обговорювали. Комусь це зручно, комусь ні, хтось зацінив це нововведення, хтось ні. Як на мене, виглядає воно більш читабельно, є менша вирогідність, що ми десь забудемо ці дужки прописати, викликати, якщо, знову ж таки, ми не працюємо з якоюсь там крутою IDE, яка сама це нам підсвітить. Але, як на мене, це додає зручності в користуванні методів нових класів, які ми ініціалізуємо. До речі, що вам, пишіть про це в коментарях, реально цікаво, як ви це будете використовувати чи не будете використовувати. До речі, я думаю, що зворотню сумісність вони залишать, воно не буде, якщо ви будете писати з дужками, вам нічого ламатися не повинно.
Ну, в будь-якому випадку пишіть в коментарях, чи вам це цікаво, чи ви будете цим користуватися. З того, що не сильно анонсували, не сильно виділили в анонсі в реліз-ноутах, особисто мені цікаво нова реалізація JIT на основі AR фреймворка. Тобто переробили JIT, і цікаво тепер спробувати, як він буде працювати, наскільки він став швидшим, наскільки наші PHP-застосунки будуть працювати швидше з цим JIT. Особисто я минулу версію JIT не дуже оцінив, якогось дикого бусту у своїх застосунках я не побачив, не отримав. Але якщо вони переробили і це буде працювати, я думаю, що це дуже класна фіча, яку ми маємо пробувати в наших проєктах. Ну, далі позавозили нові функції для multibyte стрінгів, повидаляли деприкейчені різні функціональності. Думаю, що ви можете на сайті ознайомитись. Але що не заявлено тут і який огляд зробили хлопці з Laravel News? Що мені цікаво, на що вони звернули увагу, але на реліз-ноутах на сайті цього немає. Можна працювати з Unix таймстемпами. Тобто ми можемо тепер створювати datetime з Unix таймстемпу. Я думаю, що от якраз ця штука, якщо ви не користуєтесь карбоном, вам точно буде дуже-дуже помічна. Тобто ми можемо брати реально таймстемпи дуже-дуже різних форматів і з них створювати datetime. Як на мене, це дуже класна фіча. Тому, я думаю, слід це спробувати, як мінімум. Ось таким вийшло оновлення PHP 8.4. Якщо вам це було цікаво, пишіть про це в коментарях, які фічі вам сподобались, чим ви будете користуватися, чим ні. Також долучайтесь до нашої телеграм-спільноти, де ми можемо більш детально обговорити все, що нас турбує, цікавить у світі PHP. Не забувайте підписуватись на канал, тисніть на дзвоник, пишіть коментарі, допомагайте каналу розвиватися. А ми з вами побачимось у наступних відео.